Друзі, всім привіт! 13-й день мого челенджу розпочинається прямо зараз. Наш баланс уже 277 520 гривень. Ми переходимо на брокера. Дивіться, наша стартова сума угоди сьогодні буде 14 тисяч гривень, перекриття буде 35. Знову ж таки, торгуємо індекси, торгуємо сьогодні по 2 хвилини. Чому не по одній? Тому що, чесно кажучи, ринок сьогодні типу такий собі, щось не дуже мені вдалося якось отримати результат. З командою торгували, аналітик щось типу видав сигнали, не відпрацювало, по боту ніби все окей. Тому думаю, що було би краще на 2 хвилини час експірації сьогодні опиратись, тому що одна хвилина може себе не показати, не відпрацювати, тестувати, перевіряти не хочеться, бо в нас великі суми угод, по 14 тисяч гривень, це типу майже 300 доларів, навіть більше 300 доларів. Тому дивіться, шукаю першу ситуацію та відчиняємо з вами нашу першу угоду. Друзі, CAD JPY беремо 2 хвилини на підвищення. Знову ж таки, пояснювати, чому я відчинився власне по CAD JPY я не буду, це вже типу багато разів пояснював, як працює ця стратегія. Кому цікаво, переглядайте відеоролик. До речі, хто не розуміє, можливо, до сих пір, як працює стратегія з індикатором RSI, можливо, хтось перший раз дивиться мій відеоролик. Друзі, посилання на повноцінний розбір огляд стратегії є під цим відеороликом в закріпленому коментарі, а також в описі. Просто посилання на ролик, ви переходите, дивитесь, відповідно, ознайомлюєтесь, там я детально все пояснив, тому що, типу, я так зрозумів все і подумав, що і вам, напевно, краще зняти мені буде якесь окреме відео, де я це все поясню, я це вже зробив, і, типу, в кожному відео пояснювати свої якісь там дії я не буду, ну, бо який сенс, типу, я торгую по тій самій концепції, по тому самому, так мовити, правилу, по тому самому індикатору. Тому це все може виглядати доволі однотипно, але, ну, типу, це працює, це зараз доволі класно відпрацьовує. І от тестуємо нашу першу угоду, перша ситуація з валютною парою CAD JPY. Відповідно, будемо ми з вами очікувати на відпрацювання, якщо навіть щось ні, то ми дамо перекриття. Перекриття нам, в принципі, не потрібне, але, коротше, давайте його на всякий випадок підготуємо та будемо вже, так мовити, готові. Друзі, ну що, очікуємо зачинення першої ситуації та рухаємося далі.
Departs at 5, ain't doing overtime no more. Because in this world of color, the brightest picture is plugged right.
Так, ну і що, друзі, отримали ми перший плюсик, супер класно, відчинилися ми тут на підвищення, відбулася сильна перекупленість, відповідно, відчинилися ми на підвищення. Ну що, шукаємо відповідно нову ситуацію та відчиняємося ще раз. Перекриття нам, я так відносно скептично відноситься до угоди, але перекриття нам все-таки не пригодилось. Ну, супер, рухаємось далі. Друзі, євро ЧХФ, хочу протестувати зону, знову ж таки, беремо ми 2 хвилини на підвищення. Дивіться, чесно кажучи, тут, можливо, навіть хтось скаже, що зарано, типу, звісно, що дійсно зарано, але на ринку зараз дійсно небагато ситуацій, чесно кажучи, тому я нехай краще тут відчинюсь трішки зарано, протестую, якщо що, дам там перекриття про всяк випадок. Чим буду чекати, поки воно впаде, бо ви бачите, якщо б я чекав на якесь таке падіння, відповідно, я би не відчинився. Тобто падіння би не дочекався, воно би полетіло все, як бачите, зараз вгору. І, відповідно, я би цю ситуацію втратив, втрачати ситуацію не хочеться. Плюс, до речі, чесно кажучи, не знаю, чи я буду наганяти, бо я вчора не записував відеоролик, вчора записував окреме відео, де я пояснюю, як працює стратегія, та я в форматі челенджу не поторгував. Звісно, мій баланс за вчора збільшився, це все зрозуміло, але я не поторгував в форматі челенджу. Відповідно, я хотів би за сьогодні нагнати, типу, профіт за два відео, це, типу, ну, багато складно, але я бачу, що по сьогоднішньому ринку, по кількості якихось ситуацій, що це може бути складно, і, типу, знаєте, я нехай трішки буду повільніше, але все-таки буду стабільно рости вверх, чим я буду, знаєте, це от, типу, все, я за день там хочу Заробити хоч що за 3, типу, ні, я не думаю, що це хороша ідея, тим паче на такому ринку, до речі, багато питань, можливо, там, а що з ринком, типу, ви ж бачите, що ми все одно якось заробляємо, інколи буває складнощі, наприклад, вчора в команді ми там, ну, мали певні проблеми, але так чи інакше, по-перше, блозі все про це розповідаю, все це показую. Проблема полягає в тому, що дуже зараз, знаєте, такий невизначений світ, знову ж таки, валютний ринок не так дотичний до якихось там проблем, наприклад, як порівняти з криптою, що там один твіттер Ілона Маска може там все вам обрушити, це зрозуміло. Але так чи інакше, коли весь світ сходить з розуму, Трамп з Путіном то говорить, то не говорить, то там переговори, то не переговори, нон-фарм, навіть взяти, умовно кажучи, от хто більш так в темі новин, хто більш так в темі інвестицій, головна економічна подія місяця це є завжди і був і буде non-farm. І non-farm вже переносять який раз, вдумайтесь, це типу, воно має бути завжди в першу п'ятницю місяця, і воно переноситься. Бачите, значить це такі якісь певні причини, є якась певна така, можливо, нерозберіха. Ну, знову ж таки, будемо дивитися, ми не так відчутно страждаємо від новин, як хтось інакше, але так чи інакше, ми, знову ж таки, ми не можемо, ну, мимо нас таке пройти не може. Друзі, отримали ми ще один плюс, валютна пара євро ЧХФ. Так, друзі, ну що, ЧХФ JPY відчиняємося ми ще раз, чесно кажучи, не було ніяких ситуацій, там я щось зупинився, так, можливо, подумав, щось відкрите, але, чесно кажучи, нічого не було, все тишина. І ось погортав я трішки графік і знайшов по ЧХФ JPY доволі затяжний коридор, думав відчинитися швидше, але думаю, блін, зачекаю, і от, чесно кажучи, на 2 хвилини зараз беру я зараз тут на перекупленість, була сильна перекупленість, доволі затяжний був тут коридор вище цінового діапазону, відповідно, ми схиляємось до того, що індикатор RSI стверджує нам на те, що ціна буде падати та десь фіксуватися орієнтовно, ну, типу, орієнтовно складно сказати, ну, десь, типу, ось тут буде мінімум, де оці облака, знаєте. Воно буде або проливатися, або буде йти якийсь коридор, але так чи інакше повертатися воно має в привичний ціновий діапазон GHF JPY, ну, інакшого варіанту немає. Бачите, чим довше воно йшло, знову ж таки, це стверджується завжди на мільйон графіків, ви можете підключити до любого графіка індикатора RSI, та ви, так мовити, мої слова в цьому побачите. Чим більше воно йде поверх, чим більше воно йде пониз, тим стрімкіше воно потім, так мовити, падає. Дивіться, воно, можливо, так виглядає не дуже динамічно, але я включу 5-секундний таймфрейм, та ви все зрозумієте, наприклад. Ну, типу, це вже, припустимо, для більшого розуміння. Але на 5-секундному таймфреймі індикатор RSI, бачите, нам, типу, показує, ну, що він нам показує? Він нам показує взагалі, ну, нічого, <laughs> типу, відносно того, що в нас є, він показує нам, що зараз воно буде все рости, але ми розуміємо, що це не так, типу, ми відчиняємося по стратегії з індикатором RSI по ціновому, ну, ціновий діапазон, і відповідно ми бачимо, що тут він нам показує, бачите, зовсім інакшу цю. Тому це наглядний приклад того, наскільки важливу роль відіграє, власне, правильний таймфрейм плюс правильне налаштування індикатора. Інколи бувають ситуації, що люди там все типу розуміють, але десь там, ой, я переплутав таймфрейм, я там переплутав то, переплутав налаштування індикатора, і в результаті може бути не той результат, який, скажімо так, нам потрібний та на який хтось може розраховувати. Ну що у нас, до речі, по часу? По часу у нас, в принципі, непогано залишається 15 секунд. Це чистий плюс, тобто тут шансу на невідпрацювання у нас, ну, знову ж таки, якийсь імпульс може різкий нас вибити зараз. Завжди є доля ймовірності, але, типу, давайте будемо відвертими, якщо об'єктивно дивитися правді в очі, то 4 секунди до зачинення — це чистий плюс, тут же у нас нічого не підбере, різниця в багато пунктів.
І чистий плюс ми фіксуємо знову. Друзі, чесно кажучи, на такому ринку отримали ми 3 плюсові ситуації в ряд. Мені було би якось внутрішнє таке бажання зупинитися, є. Бо, типу, і по боту сьогодні поторгував, і ще з вами трішки по челенджу, але якось, знаєте, ще, можливо, якусь одну угодку. Я би знайшов, дивіться, низьку дохідність рухати я не хочу точно. Не хочу. Мене буде щось відсотків 80, 90, можливо, 78, ну, на худий кінець, так би мовити, але... До речі, по євро-долару, можливо, зараз буде перепроданість. Друзі, давайте потестуємо. Давайте потестуємо. Я схиляюсь до того, що буде відповідно вона повертатися. Я трішки, можливо, превентивно відчинюсь, але я готовий протестувати цю зону. Валютна пара євро-USD відчинились ми 2 хвилини на підвищення. Знову ж таки, я схиляюсь до того, що, типу, краще відчинитись трішки швидше, бо воно не буде так проливатись по євро-долару, я думаю, точно воно не буде проливатись так сильно. Тобто затяжний коридор по євро-долару, імовірніше за все, ну, дуже мало ймовірний в даному, ну, в цілому в даному часі. Тому я думаю, просто-напросто краще постаратись зацепити кращу точку, аніж зараз відчинитися, там, ну, не відчинитись, точніше, там, почекати, що воно там пролиється ще вниз, а воно полетить як зараз догори, і це, так мовити, вкотре буде, знаєте, втрачена можливість. Знову ж таки, якщо я відчиняюсь трішки превентивно наперед, я розраховую на те, що можливо, може моя точка трошки провалиться вниз, і мені треба буде давати перекриття. В принципі, з цим немає ніяких жодних проблем в цілому, але, ну, так мовити, я наперед вас повідомляю, що ви завжди маєте бути готові. Якщо ви прям бачите желізні підтвердження, відкрились, трішки готові там протестувати, як я, наприклад, зараз, ну, типу, відкривайте, тестуйте. Знову ж таки, дивіться, я не відчинився, тобто, важливо зрозуміти, я не допустив ніякої там помилки, чогось такого. Просто я, так мовити, трішки, знаєте, передугадую наперед, що буде з графіком, бо я розумію, типу, що, ну, коротше, це вже трішки, знаєте, такі якісь інтуїція, щось такого плану. Тому, друзі, ну що, валютна пара євро-USD. Я сподіваюся, що це знову ж таки буде плюс. Поки що в нас дуже хороший потенціал на зачинення цієї угоди, і я буду на цьому нашу торгівлю вже завершувати. До речі, дуже чесно кажучи, скажу, ну дивіться, по факту, підріс баланс, да, трішки відчиняюсь там на більші суми, це все зрозуміло, тут в мене там процентаж там не 2-3%, а 5%. Але відчинятись на такі суми це доволі привично, ну не привично, це доволі, ну як мені привично, бо я на такі суми плюс-мінус і торгую, навіть більші, але це класно то, що, типу, ви бачите, от буквально одна угода, і ми по факту маємо там плюс $200 з однієї ситуації. І чим більше наш баланс росте, зараз я хай угода дограє, доторгується, так мовити. Давай, догравайся, догравайся, догравайся. І відповідно ми, так мовити, будемо фіксувати результат. Що хотів сказати, що з великим балансом, пум, є. Давай, розраховуй, так, все є супер. З великим балансом набагато швидше ти ростеш. Тобто, бачите, воно так доволі... Найскладніший був етап десь, напевно, до моменту, напевно, перших днів 6 було найскладніше, чесно скажу. Да, найскладніше було цих пару днів. А далі вже воно так, бачите, 90, 100, 130, 140, 100, ну теж, тут, наприклад, 13 тисяч гривень заробили. Небагато, але заробили. Тут 40, тут взагалі зробили 57, тут багато, тут 40, тут знову ж таки 30, в середньому там якихось своїх $700 ми за ролик заробляємо. Класно, але потрібно зупинятися. Ну і знову ж таки, що я говорив, бачите, по євро-долару цього не було. Дивіться, щодо перепроданості тут, Ну, блін, ну я вже так мовити хотів собі, <clears throat> я вже хотів зупинятися, але, друзі, давайте відчинимося ще один раз, один раз відчинимося та будемо зупинятися, бо це вже дійсно, ага, от тобі відчинився, бачите, трішки воно так хакнуло. Знову ж таки, проблеми в цьому ніякої нема. Пу-пу-пум, ну, але знову ж таки, давайте підготуємось. Я казав, що остання угода, я зупинюся, але бачите, ага, хочеться, всі грошей не заробиш, сам це знаю, сам це кажу вам, але, ну, бачите, ну, коротше. Відчинили ми ще одну ситуацію по валютній парі євро USD. Відбулася тут сильна перепроданість, відповідно, ну, знову ж таки, це типа дефолтний, всім любимий, всім привичний, всім зрозумілий, всім такий утішний євро USD, валютна пара євро-долар, ключова, до речі, така одна з ключових валютних пар. Дохідність у нас тут доволі сьогодні непогана, 88%, тому відбулася певна перекупленість. Чому би нам не відчинитися на пониження? Правильно, правильно, звісно, що правильно. І відповідно, ми очікуємо тоді на зачинення даної ситуації, і це вже, друзі, точно буде фінальна угода. Сподіваюся, що мені не треба давати перекриттів. Знову ж таки, відчинився правильно, відчинився по аналізу. Індикатор RSI стверджує нам то, що зараз буде ціна рухатись, власне, донизу. І ми превентивно, ми не превентивно, ми на мінімальному, знову ж таки, виході відчинилися на пониження на 2 хвилини. Я так трішки, можливо, бачите, якось пожалів моменті, бо тут тінь відблиснула, але тінь, типу, ну, якщо тінь така зелена, це означає, що вона буде падати. Зараз єдине, щоб нам вистачило часу експірації, це важливо. А у нас залишається його, в принципі, не так і багато, більша половина нашого часу угоди вже пройшла. Залишається у нас 40 секунд. Ну що, надіюсь, перекриття давати буде не потрібно, бо я, чесно кажучи, не налаштований на нього, але, знову ж таки, налаштований, не налаштований. Це все доволі ситуативно. Дивіться, перекриття можна було би давати вже, але я, ну як, вже, типу, так, ні, вже запізно. Я собі думаю, що давайте не будемо спішити, знову ж таки, навіть якщо ми отримаємо мінус, а я так, скоріш за все, ну, схиляю до того, що це все-таки буде мінус, блін, бачите, треба було зупинитися. Ну нічого. На мінусі завершувати я не хочу з однієї сторони. З іншої сторони, типу... Блін, ну дивіться, що у нас по прибутку, окей. Дивіться, в нас, відповідно, тут 6, 8, ну, типу 500, ну нам було би класно ще перекритись, тобто нам би насправді і цього би хватило. Ми, типу, раз, два, три, 4 плюси в ряд маємо і один мінус. 4 плюси на один мінус ми йдемо. Але, типу, друзі, давайте перекриємось. Я так думаю, давайте вже перекриємось, та на мінусі завершувати я не хочу. У нас не такий великий прибуток за сьогодні, плюс, типу, я вчора взагалі не торгував по челенджу, тому давайте все-таки перекриємось. По валютній парі євро USD чи ні? Блін, я напевно, що ні. Давайте почекаємо. Тут, от тут щось, чесно кажучи, я... Ну, це прям дуже затяжний якийсь такий коридор, щось я... Ні, давайте все-таки змінимо інакшу валютну пару. Давайте прям при вас не буду ставити на стоп. І пошукаємо з вами, так мовити, поклацаємо, можливо, комусь цікаво, як я це роблю. Дивіться, все дуже просто, я пропускаю всі приставки OTC і починаємо. Пум.
Незрозуміло, ну, не остаточно. Пум, ідемо, щось типу теж тут, как будто бы да, как будто бы і ні. Ну, пробій, типу, до речі, пробій тут, якщо буде, він буде точно, воно буде дуже, ну, знову ж таки, як точно? Скоріш за все, він буде, якщо воно буде ой-ой-ой-ой-ой, да, воно буде повертатись дуже стрімко. Друзі, я докину ще одну хвилинку. Про всяк випадок і відчинюся по перекриттю на пониження. Дивіться, чому я кажу, що тут буде пробій сильний, точніше, чому воно буде сильно падати, тому що, бачите, яка тут, ну, воно так, низхідний трендовий рух, бо, відповідно, це вже так по графіку, хоча це, типу, не дуже коректно і релевантно порівнювати, ну, там, індикатор з графіком, але, так мовити, я своє таке бачення, в свій vision, таке я вам по ринку скажу. Воно падає, сильна якась відбулася перекупленість, це, як я бачив, все-таки, напевно, штучно продавлена ціна догори локально по євро GBP, це, в принципі, єврофунт, і, відповідно, воно буде падати. Після такого різкого скачка падіння буде більш і більш різке, тому просто-напросто ми даємо перекриття. Чи розумніше це перекриття, чим було би давати по валютній парі євро USD? Ну, дивіться. Дивлячись на дохідність, типу так, тут дохідність більша. Але знову ж таки, ми дивимося з вами на ситуацію, і ця ситуація виглядає, як на мене, доволі цікавіше. Вона виглядає цікавіше, вона виглядає більш перспективною. Знову ж таки, плюс ми взяли тут ще більше часу експірації, 3 хвилини. Тобто в нас все-таки такі, якщо дивитись іменно от моя така суб'єктивна думка, то процентаж, що ми заробимо тут на цій парі по перекриттю, він набагато більший. Плюс, знову ж таки, якщо я не хочу тестувати якісь гіпотези, я хочу відчинити угоду, відповідно вже піти відпочивати, бо типу доволі так динамічно, емоційно ми поторгували та заробили, в принципі, я вважаю, як на мене, непогану суму. Тому, в принципі, ось так. Ну і знову ж таки, не забувайте про правило, ну, правило, моє таке, знаєте, внутрішнє правило, яке я всім говорю. Друзі, якщо ви бачите ситуацію і ви в ній сумніваєтесь, і після того ви знаходите якусь ще краще, ви такі, блін, вернутись до попередньої чи відчинитись по першій, я б вам рекомендував відчиняти все-таки по другій, тому що якщо ви в першій ситуації були б так на 100% впевнені, ви би по ній відчинялись, а не шукали ще якусь альтернативу, розумієте? Це дуже просто. Це, наприклад, не знаю, як прийти, як з покупками в житті. Наприклад, ти купуєш, от, наприклад, у тебе там виникає бажання придбати собі якусь річ. І якщо ти розумієш, що ця річ тобі потрібна, ти розумієш, в мене цього нема, мені це потрібно, в мене в цьому є необхідність, доцільність цієї покупки. Ти не будеш сумніватися в тому, що тобі це потрібно. І напроти, якщо в тебе є, припустимо, певні сумніви, типу, наприклад, там купити собі там це чи не купити, ви починаєте думати, блін, а на що мені це треба, може в цьому немає ніякої користі, типу, ну дайте така необ'єктивність. Скоріше за все, це не 100%, але скоріше за все, ця річ тобі все-таки не потрібна. Чому? Тому що, друзі, в житті так є те, що вам очевидно, те, що ви об'єктивно розумієте, воно вам зрозуміло зразу. Ну, воно зрозуміло вам зразу. Ви не будете, типу, сумніватись в тому, що вам точно потрібно. Наприклад, не знаю, ви там проснулися рано, вас сушать, ви хочете попити. Ви не будете сумніватися, блін, а може мені не пити воду, може мені зараз там, не знаю, там, поїсти макарони. Ну, розумієте, що то, що в житті вам зрозуміло зразу, воно, так мовити, ну, Воно є видно зразу, і це от розмусолювання, додумування не завжди є краще. До речі, друзі, такий невеликий ціновий коридор, знову ж таки, ми тут вже пішли вниз, але ми якось так відчинились трішки ситуативно, не дуже вдачно. Але ми заберемо плюс, все одно. Тут, бачите, так старший таймфрейм, воно виглядає, можливо, не так динамічно, але насправді ми тут, ну, доволі низько опускаємося, та ми заберемо по цій ситуації плюс. Бачите, відчинився на тіні, тобто це приклад такого не найкращого відчинення угоди. Точніше, трішки мені не пощастило з ТВХ, але бум, ми забрали плюс. Друзі, по перекриттю забрали ми плюс. Відповідно, резюмуємо, фіналимо, що у нас сьогодні вийшло. Дивіться, ситуація. Першу угоду я відкрив бум, забрав плюс. Другу угоду я відкрив бум, забрав плюс. Тут плюс 13 пунктів, тут, так, стоп. Тут плюс 18 пунктів, тут плюс 13, не так і багато, але все одно. Відповідно, тут мінус 9 пунктів ми забрали. Супер. Бачите, знову ж таки, ринок не такий він і рухомий сьогодні. Так, тут ми забрали плюс 8 пунктів, тут ми отримали мінус скільки, до речі, тут небагато. Стоп. А, тут ми, блін, 2 пункти, буквально нам не вистачило, ну окей, вже як є. Ну і по перекриттю 4 пункти, знову ж таки, також плюс-мінус на тоненькому, але все одно аналіз відпрацював, ми забрали, знову ж таки, трішки нам не пішло з точкою для входу, бачите, я так відчинився на тінь, міг, якби я на секунду пізніше відчинив себе тут, було б більше точок, ну коротше, все розумієте, знову ж таки, аналіз себе відпрацював, друзі, зараз я підрахую та, так мовити, повернусь сюди та допишу суму, з якої ми фіналимо цей відеоролик. Я так, знаєте, на ходу, так мовити, переналаштуватись не можу, але всім дякую за перегляд, ставте лайки, друзі, і надіюсь, що вам цей відеоролик сподобався. В принципі, як на мене, доволі ми непогано сьогодні поторгували, тому, в принципі, якось ось так, все. Всім дякую і не забувайте відтворювати ту інформацію, яку ви отримаєте в цьому відеоролику, ставте собі якісь цілі, ставте собі якісь фінансові, можливо, цілі, якісь там фізичні, там, якісь там покупки, подорожі, подарунки близьким, і, типу, йдіть до них, ставте собі якусь ціль, ви маєте чітко мати якийсь план, якусь, знаєте, карту, тому що якщо ви рухаєтесь по житті без плану, ви, так мовити, йдете, ну, на мою думку, в нікуди. Знову ж таки, не хочу нікого образити, але хочу вам під кінець дати якусь таку хорошу цінну пораду. Всім дякую за перегляд, успіху, друзі!